Інколи ми очікуємо на якісь конкретні знаки, на якісь Божі вказівки, які можуть нам допомогти зрозуміти Його волю. Але як нам розпізнати ці знаки? І зрозуміти, чи це дійсно Боже покликання, чи це дійсно Божа воля, Боже керівництво, а не просто якась випадковість. Давайте ми подивимося на одне місце з Біблії, це буде Суддів, шостий розділ, з тридцять шостого вірша. «І сказав Гедеон до Бога: Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. І сталося так. І встав він рано взавтра, і розстелив руно, і вичавив росу з руна, повне горня води. І сказав Гедеон до Бога: Нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай но я спробую руном тільки цей раз, нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі буде, нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі, і було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Знак для Гедеона. Гедеон просив Бога, щоб він підтвердив його покликання за допомогою якогось знаку, за допомогою знаку з вовною. І ось ця історія показує, що Господь, Він відповідає на наші прохання, коли людина щиро шукає його волю. Але запитання, чи насправді потрібно так робити? Чи насправді потрібно просити в Бога якийсь конкретний знак? Наприклад, Боже, якщо це так, то нехай станеться так і так. Я не берусь сказати, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Можливо, для когось і потрібно. І це, можливо, взагалі індивідуально. Що може бути таке, що людина... Ще може бути таке, що людина просить від Бога якийсь конкретний знак, і Бог дає той знак. Він дає той, саме той знак, але він дає його саме на той проміжок часу, тому що саме, саме в той момент людині потрібен той знак, щоб потішити її, щоб, можливо, підкріпити її, але пройде час, і людина може зрозуміти, що це було потрібно лише на той момент. Зараз обставини вже зовсім змінилися, і той знак вже не потрібен. Тобто, коли, давайте ми уявимо, їдемо по дорозі, і є участок дороги, де стоїть знак, що поблизу діти. І там знак стоїть, що потрібно їхати сорок. І ми їдемо сорок. Але коли ми проїжджаємо той участок дороги, і, образно кажучи, як десь в Європі виїжджаємо на автобан, то там знаку сорок вже немає.
І той знак сорок, він же там не потрібен. Тому що якщо ми будемо там їхати сорок, то буде проблема. Той знак був потрібен саме для, для того відрізку часу. І зараз він вже є недоцільний. Знаки в нашому повсякденному житті. Сьогодні Господь не завжди посилає якісь, знаєте, явні знаки, як якийсь вогнений стовп або ангелів, які сходять з неба, але Він може говорити до нас через якісь події, через людей або якісь обставини. Інколи Бог веде нас через мир у нашому серці, через слова, сказані іншими людьми, або через якесь внутрішнє відчуття Його присутності. І це також може бути знак, знак для нас. Людина деколи хоче отримати, знаєте, якийсь такий надприродній знак від Бога. І, наприклад, той знак, що в неї просто на серці мир, це вже для неї не знак. Але насправді це також може бути знаком. Мир в серці. Молитва як шлях до розуміння знаків. Коли ми перебуваємо у постійному спілкуванні з Богом, то нам стає легше розуміти Його волю. І молитва нам допомагає бути чутливим до Божих підказок і до Божих знаків. Інколи відповідь може не прийти зразу, але через наше терпіння, через нашу молитву ми отримуємо ясність, отримуємо знак, який, і, можливо, той знак буде не такий, як ми очікували. Можливо, це буде щось інше, але в постійній молитві ми навчимося чути ось цей голос Божий. Ми навчимося чути Його волю. Як нам можна розпізнати Божі знаки? І один із таких головних способів розпізнати, це, чи це дійсно Божий знак, це перевірити його відповідність Слову Божому. Знак, якщо знак чи відчуття, можливо, не узгоджується з Біблією, то це не від Бога. Тобто Слово Боже у нас в церкві, скажімо так, часто згадувалося за кафедрою. Слово Боже – це найсильніше пророцтво. Це найсильніший знак для нашого життя. І, можливо, краще не казати: «Боже, покажи мені якийсь знак або ще щось». Можливо, просто краще відкрити Біблію і читати її, тому що в Біблії є всі знаки для нашого життя, які потрібні для нас. І мир у серці – це також іноді може бути такий невидимий знак. Але Божа присутність, присутність приносить глибокий мир в наше серце. І апостол Павло казав, Колосян, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, «Нехай мир Христовий панує у ваших серцях». Цей внутрішній мир часто є ось цією вірною ознакою, що ми йдемо правильним шляхом.
Так само можуть бути поради віруючих. Бог часто посилає нам людей, які можуть допомогти розпізнати Його знаки. Це може бути обговорення якоїсь ситуації з якоюсь мудрою людиною, з досвідченою, духовно зрілою людиною. Це може бути способом отримати підтвердження від Бога. І, знаєте, не дарма кажуть, що з ким ти спілкуєшся, таким ти і будеш. Якщо ми вибираємо правильних людей для свого спілкування, якщо ми вибираємо правильних людей, які нас оточують, то ми, то ми зможемо отримати правильні знаки. Знак народження Ісуса. Одним із найбільших знаків, що був даний людству колись, це, це було народження Ісуса Христа. І колись пророк Ісая передбачав, що це буде знак від Бога, народження Спасителя від, від Діви. І цей знак не просто підтверджує Божу вірність до нас, а він нагадує нам про найважливіше, про найважливіше спасіння через Ісуса Христа. І наше життя також може бути і має бути знаком для інших людей. І Ісус нас закликає бути світлом для світу. І наша віра, наші вчинки, наші слова, вони можуть бути знаком Божої любові до тих, хто нас оточує. Вони можуть бути тою живою водою для них. І ми повинні бути так само сіллю для світу. І такий коротенький висновок, що Бог продовжує говорити до нас через різні знаки, через своє слово, через молитву, через обставини і через людей. І наше завдання бути чуйними, чутливими до цих знаків і шукати Божої волі в усьому. І як ось ті мудреці, які йшли колись за зіркою, які отримали ось цей знак, так і ми повинні довіряти його, довіряти його керівництву, навіть коли шлях, він не завжди ясний. Навіть коли, можливо, і немає ось тої зірки, яка вказує нам дорогу, у того знаку конкретного, навіть тоді нам потрібно довіряти Богу. І пам'ятати, що найбільший знак Божої любові він вже був нам даний. Це Ісус Христос, і через Нього ми маємо надію на спасіння.